Козацький стіл був і простим, і розкішним водночас. Основою були м'ясні страви – печена яловичина, свинячі шкварки, юшка з дичини та борщ. У походах козаки варили куліш – густу пшоняну кашу з м'ясом та салом. Любили й капусняк – наваристу страву з квашеної капусти. Риба теж була невід'ємною – осетр, щука, короп. Її робили юшкою, сушили та в'ялили в тарань. Справжнім делікатесом була свиняча голова з хріном. Диковинкою в той час був цукор, тож гетьманські гості любили солодкі страви та різноманітні марципани. Адже повсякчас українці пекли хліб з житнього борошна, рідше з пшеничного, заради свята. На будень часто пекли гречаники. Також були медові пряники, біла здоба, десерти з груш, дині та ягід. А з турецьких і кримських походів козаки привозили заморські дива – каву, рис, сушені фініки, абрикоси та інжир. Богдан Хмельницький був завзятим любителем кави і пив її щодня. Привозили навіть лимони та апельсини. Часом на столі з'являлися чорна ікра, раки та дорогі спеції – кориця, шафран, імбир. Отож, козаки вміли поєднати простоту степового кулішу й риби з розкішшю східних делікатесів.